Доброго вечора. З вами знову я, Олег Попенко, і ми продовжуємо. І зараз вже друга частина нашого інтерв'ю з Юрієм Миколайовичем Бойко, колишнім заступником міністра енергетики, двічі виконуючий обов'язки міністра енергетики. Нині це Юрій Миколайович, член наглядової ради «Укренерго» і радник прем'єр-міністра України. І сьогодні, як я обіцяв вам, ми поговоримо про тарифи на електроенергію. І друге питання, яке ми постараємося в розрізі тарифів, не в розрізі, напевно, а поряд з тарифами розглянути, це відбудова енергосистеми України, яка за рік, а сьогодні у нас з вами ефір ровно річниця початку російської агресії, повномасштабної війни Росії проти України. Тому сьогодні ми поговоримо, як ми будемо відновлювати Україну і за рахунок чого це буде відбуватися. Добрий вечір, Юрій Миколайович.
Добрий вечір, пане Олеже.
Як я обіцяв, ми з вами закінчили минулу нашу зустріч, якраз закінчили тим, що яким будуть тарифи, як ми будемо відновлювати всю нашу енергетику. І ви сказали, що там ви називали величезні цифри, 140 мільярдів перехресного субсидіювання тарифів, які є у населення, да, там вони нижче виходять там щонайменше вдвічі, а то й втричі. І паралельно з цим я, готуючись до нашого ефіру, я якраз і задавався питанням. Беремо ми в плоскості відновлення країни, відновлення енергетики. Ну, щоб відновити енергетику, наскільки я розумію, там також нужні десятки мільярдів і не гривень, а доларів для того, щоб відновити всю енергетику. Якщо ми будемо відновлювати всю цю енергетику, звісно, інвестор, там, хоч держава, хоч приватний інвестор, хоч там міжгалактичний який-небудь інвестор, він захоче на цьому також заробляти. І ми кажемо знову ж, що будь-яке відновлення – це і буде знову ж зростання тарифів. Ну, маючи при цьому ситуацію, ну, дуже складну, з економічну ситуацію, з зарплатами, всім іншим. За рахунок чого? Ну, от розуміння. Як ви бачите це?
От, я дякую за те, що ми підходимо до цього питання під кутом дискусії. І якраз саме для того, аби ця дискусія носила фаховий характер, от, я пропоную для широкого загалу трошки, як кажуть, пролити світло на матчастину, тому що, переконаний, мало хто знає логіку формування кінцевої ціни. На моє тверде переконання, ринок електричної енергії, він найскладніший серед усіх ринків товарних. І правила, специфіку, нюанси функціонування ринку електричної енергії в Україні, значить, достеменно знають, ну, давайте я назву цифру там 30 осіб. Значить, я думаю, що я не дуже сильно помилюся, якщо скажу, що це кілька десятків осіб, які здатні відповісти на більшість, наголошую на цьому слові, більшість специфічних питань, пов'язаних з функціонуванням ринку електричної енергії. Ну, але розуміючи, що у нас є українська специфіка, яка полягає в тому, що всі українці експерти. От, причому, я так розумію, значить, в залежності від сезону з різних питань, значить, то в питаннях боротьби з пандемією, значить, традиційно, значить, там зростає експертність в середовищі чоловіків, значить, під час футбольних форумів, чемпіонатів Європи та світу.
Точно, як вчора, да, як вчора ви Шахтар чудово пройшов в надскладному матчі з Ренном.
Да. Да, я вас вітаю з цим, я знаю, що ви вболівальник Шахтаря.
Дякую, да.
<laughs> От, проте я схильний вважати все ж таки, що експертними, реально експертними знаннями володіє аж занадто обмежена кількість людей, і для пересічного громадянина цілком невідомо, значить, логіка формування ціни, значить, зокрема на ринку електричної енергії. Давайте все ж таки ми трошки зробимо такий професійний екскурс для того, аби відбулася дискусія, треба принаймні розуміти, значить, базис тих нормативних документів і тих правил, які, власне, на цей базис впливають. Отже, у нас на сьогоднішній день діє конкурентний ринок електричної енергії. Правильно? Ми з вами про це згадували, що в 2019 році, 1 липня, ми перейшли до конкурентної моделі. Перед цим у нас була адміністративна, значить, вона трошки там за іншими канонами працювала. От, що собою являє конкурентний ринок електричної енергії? Конкуренція можлива лише там, де відсутня природна монополія. Значить, який висновок з цієї тези в контексті ринку електричної енергії слідує? У нас є цілий ланцюжок від виробника до кінцевого споживача, ланцюжок учасників, які приймають активну участь в процесі потрапляння кіловат-години, значить, від її виробника до, умовно кажучи, розетки, значить, побутового споживача, наприклад. І конкурентність цього ринку, значить, якраз полягає в тому, що є єдиний сегмент, значить, де ця конкуренція може бути присутня. Значить, це сегмент виробництва електричної енергії. І є сегмент, який виник, значить, виключно з 1 липня 2019 року, це сегмент поставки.
Між виробництвом електричної енергії і поставкою електричної енергії є два ключових учасники. Ну, один, значить, в особі однієї юридичної особи, значить, інші учасники – це за регіональною ознакою розподілені. Значить, мова йде про оператора системи передачі і операторів систем розподілу. Тобто, якщо ми говоримо про споживача, наприклад, міста Києва, то якась станція має виробити електричну енергію, значить, НЕК «Укренерго» має передати її своїми мережами до мереж «Київенерго», а вже мережі «Київенерго» мають доставити до лічильника кінцевого споживача. При цьому функцію постачання, як я вже згадував, яка є конкурентною, значить, мусить виконати той, хто вибрав право доставити цю електричну енергію, значить, до кінцевого споживача. У випадку з побутовими споживачами це поки що на сьогоднішній день не конкурентний вид діяльності, постачальники призначені, їх навіть виділили в окрему категорію, назвали постачальниками універсальних послуг. От, і універсальність цих постачальників полягає, по суті, в тому, що для тієї категорії споживачів, які найменш були готові до переходу на конкурентну модель ринку, значить, держава прогарантувала спосіб отримувати електричну енергію через гарантованого постачальника, так званого. Тобто не треба бігати по ринку, вибирати собі постачальника. Значить, держава каже, що от на перехідний період, значить, а тим більше, поки тарифи носять такий фіксований, значить, і умовно ринковий характер, значить, вам є гарантований постачальник для того, аби ви не переймалися, значить, оцим якраз складним ланцюжком, не шукали, значить, специфіку роботи цього ринку, не вивчали його, значить, детально, як це роблять уже, значить, з 1 липня 2019 року юридичні споживачі.
Угу.
От. Так от, для того, аби зрозуміти, яка логіка формування, значить, кінцевої ціни для споживача, треба, значить, якраз розглядати весь ланцюжок, значить, від виробника до, як я вже сказав, постачальника включно, значить, адже він є, значить, саме тим замикаючим учасником ринку, який контрактує умови постачання з кінцевим споживачем, ну і, власне, здійснює їх юридичне оформлення. Так от, ціна на ринку електричної енергії, значить, в нас формується, як я вже сказав, у ринковий спосіб. Ну, зрозуміло, що є там низка обмежень, там у вигляді правил ринку, у вигляді встановлених прайскепів. От, але тим не менше, кожен постачальник, значить, може піти на ринок, значить, двосторонніх договорів, на ринок на добу наперед, в кінці кінців на ринок внутрідобовий і купити необхідний обсяг йому електричної енергії, значить, заплативши певну вартість. Значить, Якщо ми говоримо про ринок двосторонніх договорів, то це заплативши конкретному виробнику. Ну, а якщо ми там говоримо про ринок на добу наперед чи внутрішньодобовий, це, в принципі, такі знеособлені ринки, де відбувається, по суті, спотова торгівля, значить, і той, хто виставив прийнятні умови на продаж, а з іншого боку покупець, значить, на них погодився і купив, значить, там немає чіткого розуміння, хто в кого скільки купив електричної енергії, є розуміння, які заявки акцептовані, і, відповідно, значить, не суть важливо, ким саме з учасників. Тобто там такий собі котел кіловат-годин, який продається, значить, на принципі взаємної прийнятності. Так от, опускаючи там цілу низку специфічних нюансів на кшталт ціна на ринку електричної енергії формується на погодинній основі. Значить, і якщо ми там почнемо заглиблюватися в профілі споживання, значить, яка ціна там кожну конкретну годину, значить, була, нам буде вкрай важко донести, значить, там в таких дрібних
Угу. І вона точно не нужна побутовому пересічному споживачу, вона точно не потрібна.
в дрібних деталях. 100%, 100%. Тим не менше, значить, от взимку у нас там середньозважена ціна на ринку на добу наперед, який, власне, слугує індикативом для двосторонніх договорів до цих пір, значить, була там порядка 3,25-3,30.
Угу.
Зараз, да, це ціна виключно виробника.
Це без розподілу і без передачі. Це генерація.
Да, це ціна виключно виробника. На сьогоднішній день, коли в нас з'явилось більше нетрадиційної генерації, значить, зеленої генерації, ціна на ринку на добу наперед, до речі, просіла, значить, і вже там, значить, порядка 2,55 останні цифри.
Угу.
От, ну, тим не менше, для того, аби донести думку, значить, давайте для прикладу візьмемо цифру 3. Значить, от, умовно кажучи, середньо
Да, от якраз хотів вже, щоб ми якраз перейшли до того, що цікаве, скільки на сьогодні коштує електроенергія в розрізі. І ми ж розуміємо, що ще ж є не тільки сформована ціна генерації там, і розподілу, і передачі, а є ще розподіл і передача в кожній області, вона також окрема. Це ж регіональна вартість.
100%. Я зараз про це згадаю, <laughs> насправді.
О, давай. Хорошо.
Так от, для того, аби не заглиблюватися в надглибокі, як кажуть, деталі, тому що їх аж занадто багато, повторюсь, самий складний ринок, об'єктивно. Значить, припустімо, що середньозважена вартість кіловат-години, значить, за кожну годину, значить, там в добі 3 гривні. Що, до речі, значить, насправді плюс-мінус відповідає дійсності. Далі, відповідно, значить, настає момент виходу на сцену НЕК «Укренерго», значить, з необхідністю передачі цієї електричної енергії, значить, в мережі ОСР.
Тариф НЕК «Укренерго» по всій Україні є сталий. Значить, на цей рік регулятор прийняв рішення щодо поквартальної значить, фіксації тарифу. Тобто, якщо раніше практика була така, що тариф встановлювався на рік, одна цифра, то зараз іде поквартальний підхід, що скоріше правильно, ну, тому що в умовах військових дій і аж занадто динамічної ситуації, пов'язаної з пошкодженнями, з обсягами передачі, з перекосами структури споживання, мабуть, неможливо на рік вперед прорахувати. Я розумію, що вони все одно встановили хоч і поквартально, але на рік, тим не менше, з чітким усвідомленням, що ці цифри треба буде моніторити, значить, на такий більш короткий проміжок часу з можливою потребою її коригування впродовж року. От саме по причині того, що у нас ситуація неординарна і аж занадто динамічна. Так от, тариф НЕК «Укренерго» на перший квартал по передачі 38 копійок. Далі, відповідно, ми давайте пригадаємо, що дійсно, як ви правильно відмітили, ще є оператор системи розподілу, і тут же включається регіональний, значить, аспект, тому що у всіх операторів систем розподілу тарифи різні. Значить,
Ну, давайте ще скажемо, що і у Укренерго, по суті, також регіональний тариф.
ні.
Хоча він однаковий, але ж ми розуміємо, що мережі абсолютно різні в Луганській області, але просто, що він усереднений, так я розумію?
Він однаковий, так. Да. Безумовно, безумовно.
Він...
Значить, от у випадку з НЕК «Укренерго», так як це єдиний юридичний суб'єкт, який обслуговує всю мережу, значить, держави Україна, значить, регіональні аспекти не брались до уваги, значить, брались до уваги обсяг передачі в цілому по Україні, обсяг коштів, які необхідно для того, аби ці мережі обслуговувати. Ну, ділився, відповідно, чисельник на знаменник, і ми виходили, значить, на середньозважену цифру, яка застосовується до всіх абсолютно споживачів України. От хоча, безумовно, значить, можна там було при бажанні враховувати регіональний аспект, що, на мій погляд, не зовсім доречно, оскільки дійсно юридична особа одна, і сенсу розділяти за регіональною ознакою я не бачу ніякого. Так от, коли ми кажемо про операторів систем розподілу, вони дійсно в кожній області мають свою специфіку. Значить, і знову ж таки, якщо і тут намагатися детальніше зрозуміти, значить, логіку формування оцих регіональних тарифів, значить, можна закопатися, значить, в дискусію не на одну годину, тому що хтось перейшов на РАП регулювання, хтось не перейшов, хтось продовжує перебувати на системі Cost Plus.
До речі, я скажу, що таке РАБ, да, або ви розкажіть, РАБ-регулювання, це, якщо я не помиляюсь, який там 2018-2019 рік, коли прийнято рішення було, що додали частку в вартість послуг операторів систем розподілу на капітальні ремонти, якби під виглядом капітальних ремонтів додали їм і повинні були сплачувати їм більше держава повинна була сплачувати. На жаль, цих капітальних ремонтів ми особливо не побачили, але багато обленерго перейшли на цей РАБ-тариф, і згідно нього вони більше отримували коштів.
Ну, скажімо так, там не зовсім на капітальні ремонти, значить, це підхід, який базується на оцінці основних засобів і спрямований на ефективне їх відновлення, але я пропоную сьогодні...
Ну, ефективне відновлення, як лічно, особисто для мене, це дорівнює, ну, скажімо так, вклади в, ну, кажу, не капітал, ну, відновлення, ну, правильно, ну, капіталізація, ну,
Ні-ні-ні, капіталізація, все правильно, капіталізація. Я все ж таки пропоную, значить, якщо буде цікаво, ми на цю тему окремо поговоримо, значить, зараз просто...
да. Ні, ну просто я вас розумію, люди, які будуть нас дивитися, вони повинні хоча б трошки вникнути в процес. Тобто вони навіть термін раб-тарифи, для них це однаково рабські тарифи.
Давайте. Я знаю.
Тому що більшість людей, які дивляться, тому от такі речі ми повинні їм давати і от хоча б трохи давати інформацію, що було, коли введено, що таке раб-тариф, і щоб ви, ну, ми ж несемо світ в тьму. Ви ж самі кажете, що немає людей, фахівців.
Значить,
Тому отут несемо луч света в темному царстві.
дивіться, значить, методологію, значить, і розрахунку, і застосування РАБ-тарифу ми дійсно можемо окремо проговорити. Значить, вона насправді, значить, в одне речення дуже важко її втулити. Значить, достатньо знати, що хтось працює по РАБ-тарифу, хтось працює по принципу затрати плюс. Затрати плюс, значить, призводять до встановлення нижчих тарифів, ніж РАБ, оскільки, значить, тут компенсуються виключно обґрунтовані, на думку регулятора, витрати, плюс, значить, дається малесенький відсоток рентабельності для того, аби, значить, знівелювати там потенційні ризики, пов'язані з неповною оплатою і так далі.
Угу.
Значить, якщо трошки піднятися вище над цими тонкощами методології, то такий загально прийнятий фактор, який, мабуть, варто озвучити, і він легше зайде аудиторії, значить, якщо у вас мережі зосереджені, значить, сконцентровані і велика кількість споживачів, цілком очевидно, що ви матимете тариф нижчий. Місто Київ.
Угу.
Якщо у вас мережі розосереджені, а споживачів небагато, то вам для того, аби підтримувати таку кількість мереж, не маючи достатньої кількості споживачів, цілком очевидно, що тариф буде встановлений вище. Оце, власне, той критерій, який є основним при поясненні, чому тариф в місті Києві, значить, там один, а тариф, там, умовно кажучи, в умовному Прикарпатті чи Закарпатті, чи взагалі в Луганській області, він суттєво вищий.
На Луганський род, да, там да, більше 4 гривень, якщо не помиляюсь.
Тобто ключове логічне пояснення полягає насправді саме в цьому. А от оці вже нюанси, пов'язані, значить, затрати плюс чи РАБ регулювання, це те, що дошліфовує. Значить, і це вже, ну, на мій погляд, вища ліга. Ми її також можемо пояснити і розказати, насправді.
Не є проблема. Але для загального розуміння цілком достатньо погодитися, що в місті Києві за рахунок того, що мережі концентровані, значить, роз'їздів мало, і, умовно кажучи, одна мережа, значить, там, відстанню, там, умовно кажучи, 1 кілометр використовується для там, споживачів там, 200, а аналогічних, там, умовно кажучи, аналогічна відстань мережі, значить, в умовному там Закарпатті використовується не для 200 споживачів, а для, наприклад, там, 30.
Угу.
От, що автоматично призводить до різних питомих витрат по обслуговуванню мереж, значить, в одному і в іншому випадку. Оцифровуємо. Значить, тариф для другого класу, а другий клас – це ті споживачі, які отримують електричну енергію на напрузі 10 і нижче кіловольт.
Угу.
Так от, для споживачів другого класу, значить, тариф на розподіл в місті Києві становить 49 копійок. Наприклад, у Вінниці гривня 35.
Угу.
Тепер, повертаючись до споживачів побутових, які не вибирають постачальників, які працюють виключно з постачальниками універсальних послуг, значить, для цих єдиних постачальників, які саме називаються постачальники універсальних послуг, НКРЕКП також встановлює тарифи на їхню послугу. Тому що решта постачальників працюють на конкурентних засадах. Вони можуть працювати і з нульовою маржою, там, теоретично, для того, щоб там якийсь час там захопити ринок, значить, там запропонувати клієнту максимально, максимально лояльну, скажімо так, ціну, вони цілком вправі виставляти за свої послуги нуль. Значить, я, безумовно, беру там крайню точку, от, але треба розуміти, що на конкурентному ринку це можливо, коли ми кажемо, що постачальники універсальних послуг призначені для того, аби виконувати функцію поставки електричної енергії побутовому споживачу, то, відповідно, за це призначення, значить, відповідно, вони платяться тим, що їм встановлюється тариф на цю послугу. Він може їх влаштовувати, може не влаштовувати, але він такий, який є. Так от, у місті Києві це 9 копійок з кожного кіловат, з кожної кіловат-години. От, а якщо ми говоримо про все ту ж Вінницю, для того, аби бути вже там послідовними, значить, в проведенні логічного ланцюжка, 13 копійок.
Да. Угу.
Відповідно, до чого призводить оцей нескладний підрахунок. Значить, 3,96 буде кінцева вартість кіловат-години для міста Києва і 4,86 для Вінниці та області.
Угу. Це ми кажемо за побутових споживачів.
Це ми кажемо за споживачів другого класу, значить, до яких, наприклад, відносяться всі супермаркети, значить, всі перукарні, значить, всі продуктові магазини, всі ларьки, значить, і дрібна промисловість.
Другого класу. Ага, о. Угу. Угу.
От, так от, і це без ПДВ.
Угу.
Тепер, значить, враховуючи, що у нас працює в державі система, значить, накладання податку на додану вартість, значить, ми вийдемо на цифри 4,80 для Києва і 5,86 для Вінниці.
Угу. Для Вінниці.
Різниця, на секундочку, більше однієї гривні.
Більше гривні, да.
Що це означає? Це означає, що при всіх інших рівних умовах, що далеко не факт, правильно?
Угу, да.
Значить, вінницький супермаркет, умовне АТБ буде платити на гривню 10 більше, ніж аналогічне АТБ в місті Києві.
Плата на гривню більше. Да. Угу. Угу.
Значить, який живиться, значить, від тих самих мереж, значить, просто-напросто за рахунок того, що місцевий оператор розподільчих мереж має нижчий тариф, значить, на цю послугу.
Угу.
Відповідно, які висновки можна зробити з от цієї нескладної, значить, логіки доходу, значить, від виробництва до кінцевого споживача, формування ціни? На ринку ціна 3,30, але для кінцевого споживача другого класу, значить, вона у місті Вінниці становитиме 5,86. Це при таких собі умовах, коли ринок плюс-мінус стабільний і кіловат-годину купили за 3 гривні.
Ну, в принципі, вона так зараз і стоїть. Я перед нашим ефіром моніторив, ну, правда, в різні області окремі, але я моніторив буквально останні 2 місяці закупівлю електроенергії через ProZorro, да, то там генерація, якщо казати, з грудня вона починалась, генерація була дорожча, ніж зараз.
Да.
Генерація була, доходила там 4 навіть там з копійками, 4,40 з послугами Укренерго без ПДВ. А зараз вона, ну, зменшилась.
Ну, я для чистоти думаю, що було б коректно рахувати генерацію окремо, тому що послуги НЕК «Укренерго», вони плюс-мінус там стабільні і це...
Ну, скільки зараз, ну, середня ціна генерації зараз на ринку, там РДН мінус 10 копійок, це от та ціна, по якій можуть вийти покупець і вийти на спотовий ринок і купити собі там РДН мінус 10.
Да.
А РДН береться за попередній період, тобто за попередній місяць, да, там, ми, в принципі, вийдемо на ціну якусь там 3,50, 3,60. Ви кажете, зараз там і 2,50 було, да, там, скільки, ну, тобто, ну, була місяць тому 3,30, 3,30, 3,50 була середня ціна генерації без ПДВ.
Ну, була 3,30, так. От, значить, тобто, те, що формується на ринку за поточних правил гри, значить, ми з вами тільки що порахували, значить, це від 4,90, значить, до 5,90.
Да.
Значить, в залежності від того, який регіон, значить,
Я зараз, два слова, я нашим глядачам скажу. От зараз ми з вами підійшли до реальної цифри, скільки коштує електроенергія. От хоч Юрій Миколайович каже, що от, ця вартість, от це прості математика, я розумію, що більшість з вас навіть не здогадується тому, з чого складається вартість електроенергії, коли ви вмикаєте умовну праску або телевізор в розетку. По суті, ви абсолютно правильно можете задавати питання, чому так, як це відбувається, чому ми, напевно, повинні платити якомусь умовному Коломойському або Суркісу за те, що вони володіють обленерго і не вкладають сюди кошти. Питання в іншому. Питання в тому, що є правила гри, да? І вони діють, їх же обленерго, вони обмежуються. І ми про це з Юрієм Миколайовичем пробуємо вам роз'яснити процес, як відбувається від першого до останнього, де в цій ситуації повинен бути споживач і як виходить. Ми зараз прийдемо, в принципі, до того, що всіх цікавить. Тарифи.
от. Тобто, про ринкову вартість кіловат-години, значить, ми тільки що от, попробували прийти, значить, шляхом елементарної задачі по аналізу і розкладці, значить, тих складових, які, власне, так сказати, цю ціну формують. Значить, коротенько нагадаю, є, значить, конкурентні цифри – це постачальники, це виробництво. Значить, у випадку з побутовим споживачем постачальник не конкурентний, значить, задля, власне, значить, того, щоб побутовий споживач поки що, значить, не заморочувався, значить, оцими нововведеннями, пов'язаними з запровадженням конкурентного ринку, не бігав, не шукав собі постачальника, тим більше, що він тут отримує дотовану ціну, розуміємо. Значить, тобто конкуренція має сенс, коли вона, значить, призводить до економії. У випадку з побутовим споживачем, значить,
Ви зараз сказали страшенно правильну річ. Конкуренція повинна приводити до економії.
безумовно.
Це те, що у нас взагалі ніхто не каже про це. У нас немає про це навіть мови, що конкуренція повинна приходити до економії.
А ми до цього і прийдемо. Так от, значить, ринкову ціну по Україні ми оцінили з вами, розуміючи, що є, скажу, ще раз кажу, конкурентні сегменти і є природні монополії, яким регулятор встановлює тарифи. Доцільність, правильність, достатність, значить, це можемо окремо поговорити, значить, але вони поки що є такі, які є. І вони, мало того, офіційно затверджені, доступні на сайті регулятора, значить, ця інформація абсолютно прозора. Тобто кожна область має можливість, кожен споживач в будь-якій області зайти на сайт регулятора, подивитися тариф на розподіл, тариф на постачання, значить, які затверджені для місцевих компаній, які займаються розподілом і універсальним постачанням.
Тепер повертаємося, значить, до ціни побутового споживача. От тут уже появляється слово тарифи, тому що якщо для юридичних споживачів ми говоримо про ціну і її складові, значить, для побутового споживача ми говоримо про тарифи, значить, які встановлені, значить, рішенням уряду, фіксуються на певному рівні і по великому рахунку, як ви вже могли помітити з нашого попереднього, значить, там, такого собі невеличкого і поверхневого певною мірою аналізу, значить, ніякого відношення, значить, до ринкової ціни ці цифри не мають.
Про вартість, да. Немає.
Хотів би пояснити, як я вийшов на цифру, значить, там, оцінки обсягу дотацій, значить, тому що цифра прозвучала, мало для кого зрозуміло, що таке 140 мільярдів гривень, звідки вони беруться, чому і так далі. От, давайте пригадаємо, що собою являє структура формування тарифу для побутового споживача. У нас є так звана поличка в 250 кВт годин на місяць, яка передбачає тариф гривня 44. І в нас є весь обсяг, який там споживається, значить, домогосподарствами, які споживають понад цю величину, і вони отримують електричну енергію, значить, по ціні гривня 68. На ці два фактори треба накласти існування дво- та тризонного обліку для побутового споживача. Ну, відверто кажучи, там трьохзонним обліком користуються одиниці, є насправді, але, значить, це одиниці.